Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. За жестом Чуяня двоє супутників пірнули з ним у точку росинку. Усі троє мигцем повернулися в тривимірний світ у тому самому коридорі, звідки десять хвилин тому увійшли в четвертий вимір. Насправді вони нікуди не зникали і не виходили. Ділянка простору, де вони перебували, просто набула одного додаткового виміру. Через круглий отвір у переборці все ще можна було побачити розірвані труби. Але цей світ вже не здавався їм звичним і добре знайомим. Зараз вони розуміли, наскільки простір, обмежений трьома вимірами, вузький і задушливий. Гуаніфань трохи краще справлявся з новими відчуттями, бо мав схожий досвід чи то в напівсні, чи в марині. А от Морович намагався впоратися з нападом клаустрофобії та ядухи. Те, що ви зараз відчуваєте, абсолютно нормальна реакція організму. За кілька відвідин усе нормалізується, сказав Чуянь із посмішкою. Ви двоє тепер знаєте істинне значення слова «простір». Віднині, навіть у відкритому космосі, одягнуті в скафандри, ви почуватиметеся скуто і незручно. Як усе це сталося? Запитав Морович, задихаючись і смикаючи комір. Ми просто опинилися в ділянці космосу, де існує чотиривимірний простір. Ось і все. Ми назвали її чотиривимірним фрагментом Усесвіту. Але ж ми зараз перебуваємо в трьох вимірах, чи не так? Чотири виміри містять у собі тривимірні об'єкти, так само як і наш звичний світ має двовимірні. Метафорично ми перебуваємо на поверхні тривимірного аркушу паперу в чотиривимірному просторі. Я можу запропонувати ліпше пояснення, схвильовано мовив Гуаніфань. Наш тривимірний світ, немов тонкий аркуш паперу завширшки шістнадцять мільярдів світлових років. І десь на цьому аркуші прилаштувалися невеличкі мильні бульки чотиривимірного простору. Дуже влучно, докторе Гуань. Чуянь схвально ляснув його по плечу, змусивши крутнутися в невагомості. Я постійно шукав влучну метафору, а вам вдалося з першої спроби. Ось для чого нам потрібен учений космолог. Саме так. Ми зараз, повзаючи по величезному тривимірному аркушу паперу, потрапили в зону, де мильні бульки обсіли його поверхню. Через точку викривлення ми можемо піднятися над аркушем паперу і потрапити в простір усередині бульбашки. Але наші тіла лишилися незмінними, хоча ми щойно перебували в чотиривимірному просторі, запитав Морович. Так, ми тривимірні пласкі істоти, що пересувалися чотирма вимірами. А що таке точка викривлення? Аркуш паперу тривимірного світу не крізь плаский. У певних місцях він зігнутий, тож проникає в четвертий вимір. Це і є точкою викривлення. Фактично це перехід із низьковимірного простору в інший, із більшою кількістю вимірів. І багато існує подібних точок викривлення.
Чимало, й вони повсюди. Синьому простору просто пощастило раніше відкрити цю таємницю. Ми маємо більшу чисельність екіпажу, тому суто математично в нас було більше шансів побачити точки викривлення. Гравітація, окрім меншої кількості людей на борту, має суворіший режим психологічного контролю, тож навіть ті, хто бачив щось подібне, не наважувалися розповідати про це ще комусь. Чи існують точки викривлення більше за розмірами? Так, деякі просто велетенські. Одна загадка мені досі муляє. В певний момент ми побачили, що задня третина корпусу гравітації просто зникла на кілька хвилин у четвертому вимірі. Як ви нічого не зауважили? У нас екіпаж не розміщений у кормовій частині корабля. Хоча ні, ви ж там квартируєте. Морович повернувся до Гуані Фаня. Ви переживали щось подібне, мені Вест розповідав. Я тоді щойно прокинувся, а потім ці ідіоти запевнили мене, що я галюцинував. Ви не бачите влаштування чотиривимірного простору з тривимірного, але, опинившись у четвертому вимірі, здатні бачити і впливати на будь-що з нашого світу. Ми зробили засідку на краплини в четвертому вимірі. Якими потужними не здавалися б зонди сильної взаємодії, вони все одно лишалися тривимірними об'єктами. Можна сказати, що тривимірність є синонімом крихкості. З четвертого виміру вони здавалися відкритою беззахисною картинкою. Ми просто наблизилися і, навіть не розуміючи принципів будови, перемішали навмання їхнє начиння, чим вивели з ладу. Трисолярис знає про існування чотиривимірних зон? Здається, ні. Мильна бульбашка, чи то чотиривимірна зона, наскільки вона велика. Безглуздо говорити про розміри четвертого виміру в розумінні одиниць вимірювання тривимірного світу. Можна лише обговорювати, наскільки громіздка проєкція в трьох вимірах. За попередніми дослідженнями вона має сферичну форму, і якщо отримані на сьогодні дані є правильними, довжина її радіусу становить від сорока до п'ятдесяти астрономічних одиниць. Відповідає розмірам сонячної системи. Цієї миті круглий отвір у переборці поруч із ними почав дрейфувати, одночасно зменшуючись у розмірах. На відстані десяти метрів отвір зник повністю, але інформаційне вікно одразу повідомило, що десь у нетрях синього простору з'явилися дві нові точки викривлення. Як у тривимірному світі з'являються чотиривимірні зони? Стиха, немов сам до себе, запитав Гуані Фань. Невідомо. Зрозуміти цю таємницю – ваше завдання, докторе. З часу відкриття чотиривимірної зони екіпаж синього простору провів чимало досліджень її природи. Тепер залучення спеціалістів гравітації і використання сучасніших обладнання і технологій дали змогу поліпшити методологію і розширити коло досліджуваних об'єктів. У тривимірному світі ця ділянка космосу була порожньою і нічим не примітною, без будь-яких аномалій. Тож левову частину досліджень доводилося проводити саме в чотиривимірному просторі. Через великі труднощі в позиціонуванні і керуванні автоматичними зондами в четвертому вимірі більшість досліджень здійснювали за допомогою звичайних астрономічних телескопів, просунутих крізь точку викривлення.
Маніпулювання звичайними предметами з нашого світу в чотиривимірному просторі потребує певної адаптації. Що вже казати про наукове обладнання, але щойно дослідники призвичаїлися вправлятися з ним, одразу зробили шокуюче відкриття. За допомогою телескопа було виявлено кільцеподібний об'єкт, але оскільки точну відстань від корабля до об'єкта неможливо було визначити, не вдавалося й виміряти його точні розміри. За припущенням, у тривимірному світі об'єкт мав сягати вісімдесят-сто кілометрів у діаметрі і простягатися на двадцять кілометрів углиб. Він дійсно нагадував гігантську обручку, забуту посеред космосу. Складні візерунки, які спліталися в загадкові схеми, розцяцьковували поверхню кільця. Враховуючи зовнішній вигляд цього об'єкта, можна було з упевненістю сказати, що він є творінням істот, наділених розумом. Людство вперше бачило наочні сліди існування інших цивілізацій, окрім власної трисоляріанської. Але відкриттям, яке шокувало найбільше, виявилося те, що влаштування кільця лишилося закритим для глядачів. Перебуваючи у чотиривимірному просторі, кільце не розкладалося на складові частини, як це відбувалося зі звичними тривимірними об'єктами, а отже, походило з цього вищого виміру. Уперше після потрапляння в чотиривимірний простір люди відшукали щось нерозкладальне. Спочатку дослідники остерігалися ймовірного нападу, але на поверхні кільця не було помітно жодних ознак активності, ніякого електромагнітного випромінювання, емісії нейтрино чи гравітаційних хвиль. Окрім повільного обертання навколо власної осі, кільце не прискорювалося жодним іншим чином. За першим припущенням, це могли бути руїни давно покинутого космічного міста чи залишки покинутого корабля. Під час подальших спостережень було відкрито ще більшу кількість схожих незрозумілих предметів різних форм і розмірів, але всі вони мали очевидні ознаки штучного походження. Тут були піраміди, хрести, різні поліедральні об'єкти і інші фігури неправильної форми, складені з простіших, але також неприродних небесних тіл. У телескоп можна було розрізнити з десяток об'єктів, а більше сотні виднілися вдалині лише як темні цятки. Як і кільце, вони не проявляли жодних ознак активності і не випромінювали ніяких сигналів, які можна було запеленгувати. Ще однією спільною ознакою залишалася цільність у чотиривимірному просторі. Гуаніфань запитав дозволу в Чуяня вирушити на човнику до кільця, щоб оглянути його зблизька і за можливості проникнути всередину. Капітан без роздумів відхилив цю пропозицію. Навігація в чотиривимірному просторі таїть чимало небезпек, оскільки для точного визначення місця розташування необхідно отримувати координати по чотирьох осях, тоді як перенесене з нашого світу обладнання здатне вести позиціонування лише за трьома координатами. Таким чином, для мандрівника з нашого світу істинне розташування будь-якого об'єкта в чотиривимірному просторі є невизначеним, тож під час використання будь-якого обладнання чи візуального спостереження дослідники не зможуть з упевненістю орієнтуватися і точно визначити відстань до кільця, а відтак будь-якої миті можуть із ним зіткнутися.
До того ж, додаткова складність полягатиме у віднайденні в чотиривимірному просторі потрібної точки викривлення. Оскільки по одній із координатних осей неможливо отримати значення, дослідники знатимуть лише приблизний напрямок руху до точки викривлення, а не відстань. Тому, повернувшись через, здавалося, правильну точку викривлення, люди можуть опинитися деінде на значному віддаленні від космічного корабля. Крім того, певна частина радіохвиль, за допомогою яких підтримуватиметься зв'язок між човником і кораблем, потрапивши до четвертого виміру, ослабне і спотвориться. Раптом обидва космічні кораблі потрапили під бомбардування мікрометеоритами. Шість влучань за раз. Один із них діаметром сто сорок нанометрів влучив і повністю зруйнував блок керування магнітною левітацією реактора термоядерного синтезу синього простору. Ця надважлива система контролює місце перебування вогняної кулі термоядерної реакції, температура якої може досягати мільйона градусів за Цельсієм. Тож її перетинання з будь-яким матеріалом миттєво випаровує все навколо. За допомогою магнітного поля вогняна куля постійно трималася чітко посередині реакторної камери, і зникнення поля могло спричинити прогорання корпусу корабля. На щастя, дублювальний блок керування спрацював вчасно і утримав під контролем термоядерний двигун, що працював на малій потужності, чим запобіг великим катастрофічним наслідкам. Із заглибленням у чотиривимірну зону щільність потоку мікрометеоритів невпинно наростала, і навіть почали з'являтися великі, видимі неозброєним оком, які проносилися повз кораблі. Їхня швидкість відносно кораблів у кілька разів перевищувала третю космічну. У тривимірному просторі найголовніші частини корабля були захищені багатьма шарами броні і переборок, які легко витримували влучання метеоритів подібного розміру. Але і в цій чотиривимірній зоні ключові системи корабля лишалися беззахисними. Чуянь вважав, що обидва кораблі мають негайно залишити межі чотиривимірної зони, яка віддалялася від сонячної системи приблизно в тому самому напрямку, куди рухалися й вони. Отже, хоча синій простір і гравітація з високою швидкістю рухалися від сонячної системи, їхня швидкість відносно чотиривимірної ділянки Всесвіту лишалася незначною. Кораблі повільно її наздоганяли. Оскільки вони ще не дуже далеко заглибилися в неї, лише трохи сповільнившись, кораблі знову опиняться поза її межами. Але Гуані Фань різко розкритикував подібне рішення. Перед нами розкривається величезна таємниця Всесвіту. Ми можемо знайти тут відповіді на всі питання космології. Як ми можемо просто піти? Ви зараз говорите про синдром три триста тисяч Всесвіту? Дивлячись на чотиривимірну зону, я справді згадую про це. Навіть якщо міркувати з практичної точки зору, ми можемо відшукати серед цих руїн неймовірні артефакти чи досягти кардинально нового рівню знань.
Але найнеобхіднішою передумовою є виживання. Обидва кораблі можуть бути знищені будь-якої миті. Гуаніфань зітхнув і похитав головою. Ну гаразд, але дозвольте мені перед відльотом бодай раз навідатися на човнику до кільця. Ви згадуєте про виживання? Дайте мені шанс, можливо, наше виживання в майбутньому залежить від відкриття, яке я зроблю цього разу. Обміркуємо відправлення автономних зондів. У чотиривимірному світі лише людина може розрізнити і осягнути побачене. Вам це відомо ліпше за мене. Після нетривалого обговорення старші офіцери обох кораблів пристали на пропозицію Гуані Фаня відправити до кільця човник. Разом із космологом мали летіти науковий співробітник синього простору капітан Джовень, перш за все тому, що він мав значний досвід польотів у чотиривимірному просторі, та доктор Вест, який наполягав на своїй участі. Його кандидатуру погодили головним чином, тому що перед відльотом він вивчав трисоляріанську мову. До цього найдовшими мандрівками в чотиривимірному просторі були операція зі знищення краплин та висадка десанту на гравітацію. Спочатку доктор Пак Єджун у супроводі двох бійців висадився на борту гравітації для проведення рекогносцировки, а тоді трьома хвилями їм на допомогу прибули більш ніж шістдесят морських піхотинців. Знищення краплин проводилося за допомогою менших за розмірами човників, але експедиція до кільця мала стати найдовшою за часом і відстанню. Човник дослідників увійшов до чотиривимірного простору через точку викривлення між двома кораблями. Вогник невеличкого термоядерного двигуна у хвості човника зі збільшенням потужності змінив колір із тьмяно-червоного на темно-синій. Разом із двома більшими вогняними кулями термоядерних двигунів космічних кораблів світло двигуна човника осявало безмежжя цього світу. Частина простору, де залишилася гравітація та синій простір, швидко відступала, поступаючись місцем дедалі більшому відчуттю безрозмірної широчини. Хоча доктор Вест уже двічі відвідував чотиривимірний простір, він не зміг стримати захоплення, що за розум здатен осягнути цей світ. Капітан Джовень використовував голосовий інтерфейс для управління човником або переміщував курсор поглядом, аби не зашкодити системам управління доторками. Кільце все ще мало вигляд невиразної крихітної плями, але Джовень все одно правив човником із малою швидкістю. Через додаткову невимірювану вісь простору не варто було покладатися на окомір. До кільця могло лишатися ще не менше астрономічної одиниці, або ж воно могло перебувати просто перед носом. Політ тривав уже понад три години, перевищивши найтривалішу мандрівку в чотиривимірному просторі. Кільце так само мало вигляд плями, але Джовень ставав дедалі обережнішим, готовим щомиті сповільнитися і розвернутися. Гуані Фань нетерпляче попросив збільшити швидкість.
Цієї миті почувся здивований вигук Веста. Кільце не було вигляду саме кільця. Це відбулося миттєво. Плямка перетворилася на кільце завбільшки з монету без будь-яких проміжних стадій збільшення. Ви мусите пам'ятати, що ми майже сліпі в четвертому вимірі, відповів капітан Джовень, іще більше скидаючи швидкість. Так минуло ще понад дві години. Якби човник лишався в тривимірному просторі, то здолав би відстань у двісті тисяч кілометрів. Раптом кільце завбільшки з монету перетворилося на гігантський об'єкт. Джовень поглядом змусив човник виконати протиаварійний маневр. Він оминув дужку кільця, пролетівши крізь отвір посередині. Тепер картина, що відкрилася очам пасажирів, нагадувала гігантську арку, підвішену в просторі. Човник почав гальмувати наповну і розвертатися, зависнувши недалеко від центру кільця. Уперше люди наблизилися до справжнього чотиривимірного об'єкта. Подібно до вже знайомого об'ємного відчуття чотиривимірного простору, дослідники тільки зараз збагнули справжню велич об'єктів, створених у цьому світі. Хоча кільце не відкривало їхнім поглядам глибинних таємниць свого влаштування, вони не могли не відчути величезної глибини і вселенського спокою, які віяли від цього об'єкта. Для тривимірних істот кільце мало вигляд не окремого об'єкта, а суперпозицій незліченних кілець. Ця чотиривимірна структура захоплювала дух, даючи спостерігачам змогу побачити священну гору Меру всередині гірчичного зерна, як описується в буддійській сутрі. З близької відстані поверхня кільця мала дещо інший вигляд, ніж під час спостереження за допомогою телескопа з космічного корабля. Колір із золотавого змінився на темномідний, а тонкі лінії, які здавалися якоюсь схемою, виявилися подряпинами від зіткнень. Кільце й досі не виказувало жодних ознак активності, ніякого світіння чи іншого випромінювання. Вдивляючись у прадавню поверхню кільця, троє дослідників на човнику відчули дежавю. Згадавши лискучі поверхні знищених краплин, вони намагалися уявити, наскільки величний вигляд мало це чотиривимірне кільце, якщо колись виблискувало дзеркальними боками. Діючи за заздалегідь погодженим планом, капітан Джовень надіслав до кільця привітання радіохвилями середньої довжини. Це було просте растрове зображення, що складалося з шести рядків крапок, які утворювали послідовність простих чисел один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять. Вони навіть не сподівалися отримати якусь відповідь, але та надійшла негайно. Швидкість була настільки разючою, що всі троє не повірили власним очам. Інформаційне вікно посередині кабіни човника відобразило растрове зображення, аналогічне тому, яке надіслали вони. Шість рядків крапок формували такі шість чисел послідовності: сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять сім.
Вочевидь, звідти відповіли на привітання. План експедиції передбачав лише відправлення повідомлення без надії на відповідь, тож ніхто не розробляв подальших дій після отримання відповіді. Поки трійця обговорювала їх, система зв'язку човника отримала таке растрове зображення від кільця, іншу послідовність чисел: один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, один, чотири, два, один, п'ять, дев'ять. Незабаром надійшла і третя послідовність: один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, шістнадцять, шість, десять, десять, чотири, сім. І четверта: один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, п'ять, один, п'ятнадцять, чотири, вісім. І п'ята: один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сім, два, шістнадцять, чотири, один, чотирнадцять. Растрові зображення продовжували надходити одне за одним. Очевидною закономірністю рядків чисел були перші шість із них. Привітання відіслане човником. Що стосується наступних шести чисел у кожному зображенні, то Джовені Вест перевели погляд на Гуані Фані, єдиного справжнього вченого серед присутніх. Космолог довго вдивлявся в рядки чисел, що з'являлися на інформаційному вікні, але зрештою лише розгублено похитав головою. Я не бачу в цих послідовностях жодної закономірності. То припустимо, що її там просто немає, Вест сказав на інформаційне вікно. Перші шість чисел надіслали ми, тож цілком логічно, що вони могли бути сприйняті як наше позначення. Інші шість чисел щоразу змінюються, тож їх можна інтерпретувати як «усе про тебе». Воно хоче дізнатися більше про нас? Ймовірніше отримати більше інформації для розробки і встановлення комунікації вищого рівня, перш ніж ми зможемо спілкуватися далі. То відправимо йому систему Розета. Спершу ми маємо отримати дозвіл. Система Розета була базою даних, розробленою для навчання трисоляріан земних мов. Вона включала близько двох мільйонів унікальних позначень із історії Землі та людства, а також велику кількість динамічних зображень і малюнків. Система містила програмне забезпечення для зіставлення тексту з відповідними зображеннями чи його частинами для полегшення тлумачення і вивчення земних мов. Материнський корабель схвалив запит дослідників, але на човник систему Розета попередньо не встановили, а канал зв'язку між кораблями був заслабким для передачі настільки великого масиву інформації. Напряму транслювати інформацію з корабля в кільце за допомогою електромагнітних хвиль виявилося неможливим, але, на щастя, гравітація була оснащена передатчиком нейтрино. Залишалося сподіватися, що кільце здатне отримувати інформацію подібним чином.